Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Мабуть, ви всі здогадалися вже, що мова сьогодні буде йти про царицю полів. Як ми хочемо чи не хочемо, а кукурудза цариця полів. Чому її так вважають? Через те, що вона сьогодні поряд із пшеницею, із рисом, із іншими культурами домінує в світі і по посівним площам, і по врожайності. Такі країни, як Сполучені Штати Америки, щорічно збирають з величезних площ, там майже біля 40 мільйонів гектар урожайність кукурузи в середньому по 12, а то й більше тонн з гектару. І мають від неї колосальні прибутки. Але давайте сьогодні опустимося до нашої рідної України і проведемо такий коротенький аналіз, постараємося десь вкластися хвилин в 10-12, що робиться сьогодні в нас з кукурудзою, друзі, на даний час. Залишилося її зібрати десь 6%, 94% вже зібрано, а це десь 3,7 мільйона гектар. Намолочено вже 23,7 мільйона тонн кукурудзи, друзі. Середня врожайність по країні складає 63 з невеликим центнера з гектара. 63,7, якщо вал поділити на площу. Хорошо це чи ні? Давайте згадаємо минулий рік. Ми намолотили десь 29,5 мільйони тонн, і урожайність була 7,6 тонн з гектару. Тому в цьому році буде врожайність нижча, не набагато, але вона десь буде такою, як позаминулому році. Така урожайність, друзі, кукурузи в нас часто буває за останні, якщо говорити там 10-15 років, вона була і в 2011 році, десь ми збирали 63 центнера, 6,3 тонни. У 2013 році урожайність була і менше 6 тонн. Вона була і більше 7 тонн за останні 10 років. Такі області, як Хмельницька, Тернопільська, сьогодні збирають і по 10 тонн в середньому по області, а деякі господарства збирають і по 10-12 тонн з гектару. Це і на Волині, і на Тернопільщині господарства. Хмельниччина у нас лідер по врожайності вже майже четвертий рік підряд. Друзі, але позитив є те, що вологість кукурузи в цьому році вона десь на рівні 15-18%. Якщо робити десь по регіонам такий аналіз. Дехто, можливо, і з меншою вологістю зібрав кукурузку, дехто і з більшою вологістю. Але Пам'ятаєте, що ми завжди входили в наступний рік з великими площами кукурудзи. В цьому році сподіваємося, що вже до нового року кукурудза в Україні буде зібрана. Можливо, вже і в листопаді місяці. Тобто до грудня ми зберемо. І зараз ще можна оранку проводити в ряді регіонів. Ще не так сильно підмерзло, потім воно відтане. Тобто можна ще й встигнути обробити ґрунт. Але одне не радує і не втішне, друзі, це вартість, тобто ціна кукурудзи. Ну, сьогодні, по різним даним, вона десь сягає в районі 170 доларів, ну, в залежності від регіону. Якщо перевести в гривні, це десь 7100, 7200 гривень за одну тонну хорошої, сухої, класної кукурудзи. Ну, це не велика ціна, друзі. Через те, що якщо говорити за урожайність, за собівартість, то прибуток від неї буде невеликий. Ну, давайте порахуємо при середній врожайності, якщо ми говоримо по державі, десь 6 з невеличким тонн з гектару, і при ціні в 7 тисяч, то, в принципі, ми ще не згадали собівартість і вартість вирощування кукурудзи. В середньому вона десь, по нашим оцінкам, по Україні складає в районі 35 тисяч гривень. Тобто хтось, можливо, і з меншою збирає собівартістю. Холдинги, наприклад, де великі витрати і на орендну плату, і на ремонти, і інші там ресурси. Там, відповідно, собівартість її може сягати і за 40 тисяч, і 45, і навіть і 50. Але ми говоримо за середню статистичну собівартість по останнім оцінкам десь в районі 35 тисяч гривень. Тобто, якщо 35 тисяч гривень поділити на вартість кукурузи, ну давайте візьмемо 7 тисяч, то точка беззбитковості – це 5 тонн. Все, що ми зібрали нижче, це вже збиток. Все, що ми зібрали трошки вище, це вже невеликий прибуток. Тому, якщо ціна буде рости, а я десь сумніваюся, що вона до нового року буде рости, наоборот, вона може бути падати завжди, це так буває в кінці року. Що буде в січні, що буде в лютому, буде все залежати від ситуації на ринку і від урожайності в таких країнах, як Сполучені Штати, ну, які основні країни по виробництву кукурузи, Китай і інші. Але це зовсім інша аналітика. Я просто хочу вам сказати, що кукуруза в Україні буде сіятися. Ми завжди десь сіяли її більше 5 мільйонів, але коли розпочалася війна, площі почали зменшуватися. В цьому році десь площа була біля 4 мільйонів гектар.
Та вона не була більша і в минулому році, трошки була більша, там на 400 тисяч. Яка вона буде в наступному році? Ну, все залежить від економіки. Всі підрахують і витрати, і прибуток, по якій ціні вони її реалізують, і тому будуть приймати рішення. Оце така аналітика сьогодні, друзі, в нас по кукурудзі в Україні. Я рахую, що вона ще тривалий час буде тримати планку цариці полів. Ну, соняшник, відповідно, соя, три культури, ну, четверте по площам це іде у нас і озима пшениця. Ну, якщо говорити в цьому році, друзі, за найбільш прибуткові культури, ну, залишається озимий ріпак і соняшник. Пам'ятаєте, недавно ціна була 27 тисяч, всі були в шоці, потім вона потихеньку падала, падає, падає, і знову десь вона там на рівні 20-22 тисяч гривень за одну тонну. Я думаю, що, можливо, ще вона підніметься, але важко сьогодні зробити якусь таку ну, прогнозовану аналітику на наступні там місяць чи два. На це буде впливати дуже багато чинників. Друзі, хотілося, щоб ви в коментарях поділилися інформацією, а яка урожайність в ваших регіонах кукурудзи в Україні, в різних куточках, а яка собівартість вирощування? І як ви гадаєте, все-таки вартість, тобто ціна на кукурудзу, яка має бути дійсно абсолютно справедливою, було б дуже цікаво. Нехай всі читають, діляться думками, і ми сподіваємося, що це буде впливати на загальну ситуацію на ринку кукурудзи. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ваші вподобаєчки, друзі, вони дають можливість інформацію на каналі, на Ютубі піднімати догори. І це ваша буде вдячність за наші ну, відеоматеріали на нашому каналі. Поширюйте інформацію серед друзів, знайомих, колег, нехай також отримують. Ну, ставайте спонсорами нашого каналу. Це також дасть можливість і покращити наш контент по відео, і дасть можливість і вам отримувати завжди першими хорошу, необхідну професійну інформацію. На все добре, до нової зустрічі на каналі. Слава Україні!